Вітаю. тисяча двісті сімнадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від інформаційної служби каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. До дев'яти зросла кількість загиблих внаслідок російського обстрілу балістичними ракетами Дніпра. Збільшилася і кількість поранених. Наразі це сто осіб, семеро з них у важкому стані. Докладніше про наслідки масованої атаки розповість наша колега Ніколь Савченко. Ніколь, що відомо на цю хвилину?
Ще раз вітаю тебе, Олю. Наразі кількість постраждалих вже збільшилася навіть до ста п'ятдесяти трьох. І з-поміж тих, хто залишається у лікарнях, це дванадцять людей у важкому стані. Медичну допомогу надали вже вісімнадцятьом діткам, найменшому пацієнту лише півроку. Нагадаю, що ворог атакував Дніпро та Самар сьогодні зранку. Серія вибух, вибухів у цих містах пролунала приблизно об одинадцятій годині. І через ворожу атаку у Дніпрі виникла пожежа. Понівечило гуртожиток, кілька десятків шкіл, ще з десяток дитячих садочків. Всього пошкодило тридцять чотири навчальні заклади, в них потрощені шибки, двері та стелі. Під ударом опинилися й медичні заклади, серед них міська лікарня, амбулаторії, стоматологічна поліклініка. Також є значні руйнування в приватному секторі, їх масштаби наразі е, уточнюють.
Воно взривною волною все вибило. Ми встигли вискочити, тому що прольотів було чотири. Вони були не тут, а були рядом. Все пошкоджено взривною волною.
Стояв до вікна спиною, почув вибух, почув, що пече спина. Ну, дитина була зі мною маленька, ну, дев'ять років. Взяв на руки, відніс в санвузол, там безпечне місце вважається. Ну, відчував, що тече кров, капає скло, квартира розбита вщент.
Нині на місцях влучань розгорнули штаби допомоги. Тут триває прийом заявок на відновлення, працюють волонтери, рятувальники, поліцейські, психологи. Наразі у мене це вся інформація. Ми продовжимо працювати на місцях влучань. Повертаю тобі слово, Олю.
Ніколь, дякуємо. Про наслідки ракетної атаки росіян на Дніпро і Дніпропетровщину розповіла кореспондентка Ніколь Савченко. Спільне виробництво озброєння та запровадження санкцій щодо компаній, які співпрацюють із Росією. Саме це має стати спільним пріоритетом України та наших міжнародних партнерів. Про це президент України заявив під час свого звернення до учасників пленарного засідання Форуму оборонних індустрій у Нідерландах. Нагадаю, Володимир Зеленський сьогодні перебуває у Гаазі. До кінця дня у нього буде низка двосторонніх зустрічей, зокрема переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. А о двадцятій він приєднається до вечері з учасниками саміту НАТО. Також, за повідомленням Reuters, Трамп підтвердив ймовірну зустріч із президентом України.
Only together.
Тільки разом ми можемо протидіяти цьому, і найкращий спосіб це робити – це вдарити по центру цієї агресії. Тому наші пріоритети чіткі – наше спільне виробництво озброєння та обмеження в правах компаній, які співпрацюють з Росією через санкції та інші обмежувальні заходи.
І Володимир Зеленський у Гаазі зустрівся із генсеком НАТО Марком Рютте. Генсек анонсував розбудову шляху України до членства у рішенні саміту Альянсу, а також нагадав про збільшення фінансової підтримки Україні. Він заявив, що рішення, яке ухвалять лідери держав-членів НАТО на саміті, будуть наступним кроком у розбудові мосту між Україною і Альянсом. Президент України наголосив на важливості допомоги нашій країні.
Нам все ще потрібна протиповітряна оборона, і ми маємо підтримку в цьому напрямку від партнерів і дуже розраховуємо на продовження, а також спільне виробництво і велика військова підтримка, про яку ви говорили. Дякую. Ми будуємо цей міст між Україною і НАТО. Вчора я оголосив, що європейські та канадські союзники пообіцяли понад тридцять п'ять мільярдів євро на підтримку України, що більше, ніж минулого року. У дві тисячі двадцять четвертому за весь рік ця сума становила п'ятдесят мільярдів євро. Зараз до першого липня це вже тридцять п'ять мільярдів євро. Тому можна сміливо припустити, що за весь рік це буде більше, ніж минулого року.
Україна виготовить шістсот тисяч Б П Л А за підтримки Нідерландів. Контракти вже підписані. Про це заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Також він оголосив про пакет підтримки на сто сімдесят п'ять мільйонів євро.
Жорстокі російські авіаудари підкреслюють важливість нашої подальшої підтримки України. Ми підписали контракти з українськими компаніями на виробництво шестисот тисяч безпілотників. Я також оголошую про новий пакет підтримки на суму сто сімдесят п'ять мільйонів євро, радарні системи та безпілотні транспортні засоби.
Угорщина та Словаччина заблокували ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Будапешт і Братислава заявили про намір захищати свої національні інтереси, зокрема щодо доступу до дешевих енергоресурсів. За позицією Угорщини, нові санкції можуть призвести до значного зростання вартості комунальних послуг для населення. Країни також не підтримали додаткову фінансову чи військову допомогу Україні у межах цього проекту. Унікальний концерт відбудеться на сцені Національної опери України уже за лічені години. Сьогодні вперше об'єднаються Національний симфонічний оркестр та ансамбль «Київська камерата», диригент Керрі Лін Вілсон, засновниця Ukrainian Freedom Orchestra. Майже сто музикантів створять масштабне симфонічне звучання, яке стане музичним маніфестом єдності. Про це напередодні на прес-конференції повідомила перша заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій України Галина Григоренко. У програмі твори Малера та Скорика, а також акцент на український репертуар. Подія стане нагадуванням світові про силу української культури під час війни.
Цей концерт є абсолютно іншим типом комунікації. Це стратегічна комунікація від імені України. Будуть на концерті запрошені представники дипломатичних установ, які працюють в Києві, саме для того, щоб показати, що навіть під час страшних атак, які переживає наша столиця, ми продовжуємо творити мистецтво.
Це була мрія моя а, в початку війна, війни, щоб диригувати цю симфонію, п'яту симфонію Малера, тому що це, це так емоція і символ, символічні, як музика, як ми а, переживемо цю війну. Показати Україну, показати Америка, Канада, всей мир, що ми сильні, ми продовжуємо під атаки, що Україна сильна, що Україна, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! У Кропивницькому ветеран Владислав Падурський працює баристою у соціальній кав'ярні у просторі для родин військових. Каже, почувається там своїм. Каву від морпіфа, морпіха святку... смакувала і наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Він у кав'ярні усього кілька тижнів, та вправні рухи не видають новачка у професії. Ветеран Владислав Падурський і раніше зазирав сюди на каву, а тепер сам її готує та пропонує кропивничанам. Захисник родом з Одещини, донедавна працював у рекрутингу. Ще в період антитерористичної операції підписав контракт із силами оборони, служив у морській піхоті.
Я старший навідник протитанкової артилерійської гармати М Т дванадцять «Рапіра». Перша ротація це було під, під Волновахою, а друга це було під Константинівкою.
Владислав зізнається, морська піхота – це стан душі, а роки його служби були найкращими. Та через психоемоційне перевантаження мусив звільнитися. В якийсь момент навіть втратив здатність говорити. Довелося тривалий час відновлюватися. У підсумку повернутися в армію наш герой вже не зміг.
Потрібно швидко дублювати команди і координати, щоб в, влучити в, в ціль.
Отримавши звільнення, Владислав шукав для себе комфортне місце. Зізнається, у кав'ярні, частину прибутку якої направляють на благодійність, почувається своїм.
Тому що приходить багато військових, і з, з ними легше спілкуватися. Не можу сидіти без діла. По-друге, хочеться приносити користь.
Для нас взагалі дуже почесно, <laughs> що до нас прийшов ветеран, тому що ну, ми, наприклад, не можемо, да, там, забезпечити там, великою гідною заробітною платою, але він прийшов дуже вмотивований, і це було вдвічі приємніше. Кинули в океан, <laughs> скажімо так, тому що, ну, можливо, треба було б більше, да, там, повчитися, але він дуже класно справляється з усім, люди дуже класно на нього реагують.
Робота для ветерана – це не про гроші, коментує психологиня Оксана Нетребенко. Головне тут відчуття затребуваності.
Робота дає ветеранам відчуття частини колективу, частини спільноти, частини громади, що він є потрібним, що громада має в ньому потребу, що вона висловлює йому свою повагу, прийняття і вдячність за те, що він робив для того, щоб громада могла жити.
Питання працевлаштування ветеранів соціально складне, каже психологиня. Кожній громаді треба долати стереотипи, а ветеранам варто повірити в себе.
З одного боку, це проблема працедавців і бізнесу, зокрема, який психологічно не готовий брати людей після, наприклад, після контузій, людей, які демобілізовані, на роботу через величезну кількість стереотипів і страхів. Інша проблема, що ветерани не привласнюють собі досвід, який вони здобули на війні. Вони його абсолютно нівелюють і вважають, що ці роки, які вони були там, вони пройшли даремно, і що людина стратила свої навички.
Тепер у Владислава є гарна робота, а в майбутньому чоловік хоче знайти свою кохану. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Остання інформація у цьому випуску. Наступний буде вже о сімнадцятій нуль нуль. Ну а далі слово Максиму Зборовському в аналітичну студію. Максе, ефір твій.
Ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається на полях саміту НАТО в Гаазі. Не хоче зупиняти війну і відкидає усі мирні пропозиції. Так президент Володимир Зеленський сказав про дії диктатора Володимира Путіна і керованої їм Росії. Заяву озвучив, виступаючи в Гаазі на саміті НАТО.
Немає ознак того, що Путін хоче зупинити цю війну. Росія відкидає всі мирні пропозиції, включно з тими, які надходять від Сполучених Штатів. Путін думає лише про війну, це факт. Наша розвідка підтверджує, Росія планує нові військові операції на території НАТО. Це означає, що ваші країни і ця війна, яка зараз відбувається в Україні, вони готуються до такого ж. Ми маємо зараз зупинити Путіна в Україні, але треба розуміти, що його мета за межами України. Європейські країни повинні збільшити оборонні витрати.
Нідерланди завжди підтримуватимуть Україну і в часи війни, і в часи миру, і надаватимуть фінансову, військову і політичну допомогу, щоби разом протистояти російській агресії. Про це під час зустрічі з президентом України в Гаазі заявив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф. Україна належить до євроатлантичної родини, наголосив він. Президент Зеленський подякував Нідерландам за підтримку, яка триває з перших днів повномасштабної війни і постійно збільшується. Він прокоментував нові ініціативи в оборонній співпраці України та Нідерландів, зокрема спільне виробництво дронів.
Co-production of drones. Now we see this is the priority for the world.
Спільне виробництво дронів. Ми бачимо, що це пріоритет для світу.
Everybody value now uh, that the, the level of technologies in Ukraine uh, during the war increased very much, and we have these technologies and we want to share them with our partners.
Всі розуміють, що технологічний рівень в Україні дуже зріс під час війни. У нас є ці технології, і ми хочемо поділитися ними з нашими партнерами. Ми почали це робити з кількома країнами, і я буду щасливий мати спільне виробництво дронів із Нідерландами і в Україні, і тут.
We began to work with some countries uh, on co-production.
У нас є новий пакет допомоги. Він включає сто антидронових радарів та наземні безпілотні машини для евакуації поранених з передової. Ми також домовилися, що вироблятимемо дрони в Нідерландах для України за вашими специфікаціями.
Зараз з нами на прямому зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Євгенію, вітаю вас.
Вітаю.
Щойно стало відомо, повідомляє Радіо Свобода, що для президента України Володимира Зеленського на полях саміту НАТО в Гаазі організують такий міні-саміт за участю лідерів п'яти держав – Франції, Німеччини, Польщі, Італії і Британії, також генсека НАТО. І, як повідомляє Reuters, президент Трамп, який теж буде на цьому саміті, не виключив зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Раніше керівник Офісу президента Андрій Єрмак, провівши розмову із держсекретарем Марко Рубіо, сказав, що зараз напрацьовуються всі можливості цієї зустрічі. Поміж тим, що, на вашу думку, можна буде вважати прийнятним для нас результатом за результатами цього саміту, враховуючи, що ми зараз стоїмо, тільки ми зараз стоїмо між Альянсом і Росією? Що нас задовольнить?
Ну, безумовно, Україні потрібні не тільки декларації і там різні розбудову мостів з між Україною і НАТО, і засудження агресії. Нам потрібно П В О, нам потрібна зброя, нам потрібні спільні оборонні, спільне оборонне виробництво з країнами-членами НАТО. І ми бачимо, що ну, практично вже так вони відкрито говорять про те, що беруть на себе зобов'язання витрачати по п'ять відсотків В В П. Це, до речі, означатиме, що їм членам НАТО Потрібно буде збільшити і виробництво зброї. І в наших інтересах, щоб це виробництво було спільне з українцями, тому що саме тут в Україні розуміють, що таке сучасна війна. Президент Зеленський заявив, що ми можемо виробляти вісім мільйонів дронів щороку, якщо у нас буде достатнє фінансування. І очевидно, що Україна це, це робить швидше, з меншою бюрократією, і одразу тестує всі нові розробки на полі бою. Тому це, це може означати так збільшення виробництва, в тому числі і для використання Україною. Ми бачили, що вже Нідерланди оголосили про наступний пакет допомоги військової, тому я думаю, що потрібно це вимірювати не лише підтримкою, але й конкретними контрактами. І, і, і ми вже чуємо так про конкретні пакети військової допомоги. Ну, але, безумовно, важливо, щоб НАТО залишалося об'єднаною і, ну, ще немає спільної декларації, але очевидно, що Росія буде визнач-, визнаною спільною загрозою для країн-членів НАТО. І, е, безумовно, Україна тут не якась обуза, так, а частина вирішення проблеми. Бо українці ведуть цю війну з Росією, вони розуміють, я, можуть навіть навчити інші країни, як протистояти Росії, і, знову ж таки, знають, як збільшити виробництво, в тому числі під час воєнного стану і повномасштабного вторгнення.
Пані Євгенію, знаємо, що ви перебуваєте в Страсбурзі на сесії ПАРЄ, зокрема, літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Знаємо, що президент України Володимир Зеленський планує двадцять п'ятого червня відвідати Раду Європи в Страсбурзі і виступити під час цього візиту перед Комітетом міністрів Ради Європи. Чи можете ви коротко розповісти про результати вашої роботи і нашої делегації і що очікується під час візиту у Страсбург президента України?
Ну, ми дуже сподіваємося, що президент Зеленський виступить також і в ПАРЄ перед е, саме асамблеєю, так, делегатами сорока шести країн, е, нашими союзниками. І треба відзначити, що Рада Європи і Парламентська асамблея Ради Європи – це єдина організація, яка вигнала росіян, міжнародна організація. І, е, безумовно, е, цей тиждень він може стати історичним, е, бо ми вже просто, ну, на такій фінальній лінії до юридичного створення, так, підписання угоди про спецтрибунал щодо агресії проти України. Мова йде про політичне і військове лідерство Російської Федерації, але не лише, бо в, в агресії залучені і Білорусь, наприклад, і Північна Корея.
Я не можу коментувати графік, звичайно, президента, але тут відбуваються певні вже приготування до його можливого візиту. Його дуже чекають в Страсбурзі. І вже сьогодні буде позачергове засідання Комітету міністрів Ради Європи, на якому країни-члени мають доручити генеральному секретареві Алану Берсе підписати угоду з Україною про створення спецтрибуналу. І це вже наступний крок, і ми дуже сподіваємося, що це відбудеться, а можливо, вже і в середу це підписання. Тому це дуже важливий тиждень, і насправді все це почалося із резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Ще навесні дві тисячі двадцять другого року ми подали правку про те, що потрібно створити спецтрибунал за злочин агресії. Тоді це було фантастика, просто нас підтримали політично, але завдяки такій клопіткій роботі і уряду України, нашої делегації, політичне лідерство президента Володимира Зеленського, це вже, ну, от, кілька кроків до того, щоб це стало реальністю.
Що ж, дуже дякую вам за цю розмову, за відповіді. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики.
Дякую вам.